П'ятий день страйку, мітингують навіть чотирилапі, однак людям звичного віча вже замало, адже мають багато відкритих запитань, зокрема й до прокуратури. Тож, помолившись на зібранні і послухавши полум'яні промови політиків, рушили пікетувати обласних правоохоронців. Популярні гасла «Ганьба», «Банду геть» та «Разом ми сила» лунають тепер і під стінами прокуратури. Але найбільше мітингувальників цікавить, хто ж побив лідера студентського Євромайдану Максима Кицюка. Крім того, вимагають від правоохоронців розшукати зниклого після розгону Київського майдану івано-франківця Дениса Гуменюка. Після декількох закликів «Виходь» з'являється перший заступник прокурора області Ігор Максименко.
Що стосується Максима Кицюка, на цей час органами внутрішніх справ внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження. Воно розслідується. Будуть вжиті всі можливі заходи до розкриття цього злочину і притягнення винного до кримінальної відповідальності.
Щодо зниклого Дениса Гуменюка також триває досудове розслідування, та говорити про його результати ще зарано, каже Ігор Максименко. Втім, його відповіді мітингувальників не задовільнили, адже зустрітись хотіли саме з прокурором області Олегом Хряпою.
Ми питаємося конкретні справи про Максима Кицюка, про звернення про те, щоб притягнути до відповідальності тих, які закликали до страйку до Генеральної прокуратури. Тобто конкретні факти, хай нам спростує, пояснить або що. Тобто, і, ну, він це не використав цієї можливості, і сьогодні знову ж таки не використав можливості прийти до людей, то ми ще раз прийдемо до нього і будемо ходити, допоки він не вийде сам.
Мітингувальники тішитимуть своїми візитами не лише прокуратуру. У понеділок завітають до Служби безпеки України. За словами Василя Поповича, у СБУ запитають, чому на мітингах вони здійснюють відеофіксацію людей, а також навіщо залякують студентів і чинять психологічний тиск на їхніх батьків.